Далі баталії шахів грає проти Лео Тандус. Аргентина, рейтинг 1915. Так, давай я зразу А4 зіграю. Що ти там хотів? Туди. Давай так ще. Бар'єр проти слона. Хоча, можливо, ми щось інше замутимо тут. Не знаю, правда, що. Угу. Да, буде щось у нас тут інше. Бар'єр проти чорнопола буде. Я передумав. Цього він сам заблокував, а ми заблокуємо цього. Окей, якщо так, ти сюди підеш, да? Ти сюди ще хочеш піти, да? Пожертвувати тобі якість. Так, ти ще сюди підеш. Ще шах якийсь. Пожертвуй якість, що робити. Позиція, в принципі, закрита, тому тури поки що не мають такої сили. Спробую і без тури пограти з конем. Ні, він не хоче чогось. Коли це я не можу йому дати піти туди. Та й не хочу, якщо чесно.
G4, кінь H4. Там не знаю. Виглядає. <clears throat> Хоча можна потім так-так піти. Да? А, він думає, що це мене типу лякає, щось я сумніваюсь. Хоча, типу, так. Так, хочу пішака з'їсти. Я коня хочу. А він туди пішов. Хех. Так, поле віддам. Так, помінялось. Ну, давай. Бери. Не знаю, може тут з'їсти, хоча не хочу. Хоча що мені з цим слоном робити? Можна тут, потім F5. Ні, F5 не можу. Зараз сюди стане. Та давай, що мені з цим конем робити? Ой, слоном. Угу. Тут, типа, хочеш. Типа там хочеш взяти. Може, можливо, забрати. Потім зіграти так. Хоча він десь вийде. На прогулянку. І сказати, типа. Ну, правда, там це 5 потім буде. Таке собі. Не дуже приємно. F6. Вау. F6. Ну, взяв. Туди. Давай так. Міняти слонів. Давай поки так.
Так, там туди він пішов. Сюди. Так. Угу. Здався. Ні, спасибо. Не люблю. Відразу грати. Не цікаво. 74 на 67. Не знаю, дебют якийсь суперник розіграв свій. Я центр захопив. Простір в центрі. Так, тут краще було ферзь B1. А, був темп такий, не бачив, да. І не встигає суперник сюди, тому що треба щось тут робити. Так. Окей. Ну, позиція не краще, вони більше простору. Більше мобільності для фігур. Слон B1 краще. Якщо так, то тура F3 десь, можливо, по лінії А щось, чи ще щось, чи F5 готувати. Закрита позиція. Ну, тут він просто дьорнувся і отримав погану позицію. Тим паче, що я пішака захистив, ще більше простору захопив, і в суперника мало полів. І не хотів мучитись, і правильно зробив. Телебателі шахів грає проти Владимира. Рейтинг 1869. Закритий сицилійський захист.
<clears throat> Хочу вдарити на h3. Не даю. Але кінь зв'язаний. Треба було, мабуть, F5. Чи ні? Чи так? Чи не так? Хотів би пожартувати, але поки що не проходить це. Якийсь шах є в нього. Тому він іде туди. Ну, десь поле забрав. Щось голова не варить вообще у мене. Сьогодні. Зараз. 5. Який сенс? Ніякого. Є сенс туру якось підключити, але поки що не ясно. Може так? Не знаю.
Якщо так, всі вперед. Всі фігури йдуть вперед. Зв'язочка, перев'язочка. Тиць, тиць, тиць. І тут, мабуть, кінець. Дякую за партію. Ні. В інший раз, можливо. 64 на 74. А тут зігнув пішака. Але почав накидувати всі фігури вперед. Треба було мінятись. Ну, хто ж тут буде мінятись? І тут треба було забрати на b7. Тому що з темпом. Так, тут небезпечно вже слон c6, тура Е1. Або так, або так. А це трошечки. Білі грають трьома фігурами, а ці фігури не грають. Чорні якби підключили в атаку всі фігури. Те треба було вже. А, слон G4 був хід. Користуючись зв'язкою. Окей. Я вирішив по-іншому підключити, да, і тут уже захист, це найслабкіше поле. Це ось кінь, де стоїть на G3. До нього доберемося і по чорним полям білі проваляться. Так воно і вийшло.